Осолинка е, Літинського району. Ми приїхали е, побачити е, зруйнов- е, зруйноване або панський дім. От, побачили тільки два, е,
Фундамент.
два фундамента. Перший фундамент за мною десь п'ятнадцять на тридцять шість шагів. Е, шаги, ш- шаги такі вел- великі, кроки великі. Е, це більший фундамент. І другий фундамент, е, е, зніми туди. О, другий фундамент е, набагато менший, десь е, п'ять кроків на, може на п'ятнадцять, може на двадцять. От. Ну і в цьому парку, як в такому маленькому парку є, в цьому невеликому парку є е, алея і- із е, ялинок. От, е, люди, люди, як- котрих ми бачили, вони розповідали, що е, школа е, була мінімум е, сорокових років, з сорокових десь, да? От, що батьки ще вчилися, це двадцять сорок, це с- мінімум, ні, це мінімум п'ятдесят років назад, мінімум десь, може шістдесят. Ем, е, що, ще бачили одного чоловіка, але він не пам'ятає тут ніяких колон е, біля цього, е, біля цього будинку. Так що поки що, поки що все. Все, що ми можемо сказати.